Вітаю вас, шановні телеглядачі! Грудень є знаковим для українських козаків. Цього місяця вони щороку вшановують полеглих побратимів. Тож пропонуємо вашій увазі спецвипуск, присвячений відродженню традицій українського козацтва. Сьогодні на цю тему ми поспілкуємося з генералом-отаманом Гетьманського округу українського козацтва Володимиром Лебедевичем, а також з головою Координаційної ради Міжнародної громадської організації «Родина Мазеп» Ігорем Мазепою. Але спочатку давайте завітаємо на з'їзд Ради козацтва, що днями відбувся у Києві. Хто такий козак? Це не лише етнографічні атрибути, чуб та шаровари. Це людина військова, яка виросла на своїй землі, у своїй родині, любить свою мову, поважає звичаї, є вірним козацькому братству та понад усе дорожить своєю батьківщиною. Козак завжди був учнем у старшого та прикладом для молодшого. Козацькі звичаї сьогодні продовжують небайдужі до своєї держави українці. Серед них найавторитетніший козак Вінниччини і України Володимир Лебедевич. За працю та сміливість на його грудях з'явився ще один 12-й козацький орден Покрови Пресвятої Богородиці. Відродженням української історії Володимир Лебедевич опікується вже багато років. У 1993-му вступив у козацтво та почав втілювати в життя давні козацькі постулати. Звів 18 курганів та 3 храми.
Саме козацькі традиції, вони зараз стали на заміну того, чого не дає наша держава. Це військово-патріотичне виховання, оздоровлення молоді, прищеплювання поваги до свого лицарства, прищеплення любові до своєї рідної лицарської історії.
Володимир Лебедевич очолює благодійний фонд імені Івана Богуна. Його основними завданнями є вивчення історії, а також допомога дітям-сиротам. Він виховав 49 обездолених дітлахів через військово-спортивні ліцеї. Тому впевнений, Україна має традиції, на яких можна зростати сучасній молоді. Отож, шановні гості, розкажіть, будь ласка, як стати справжнім козаком? Адже, як відомо, козаками не народжуються, козаками стають.
Стати козаком – це насамперед справжнім мужчиною. Підтвердження цьому є три терміни. Тобто, як дерево не буває без коріння, без ствола і без верхушки. Тому кожна людина народилася у якомусь селі, районі, місці, де її з дитинства розказували і показували, як не книжку, то кінофільми. І дитина як цукерку ухвачувала інформацію, тому що хлопчики з 8 років, з 10, вони вже на вулиці, в школі себе показують. Ну і так сталося, що народився я в Писаревій долині, яка носить велику історію не тільки 1648 року, де коронували і дали повноваження на полковника три полки – Кальницький, Уманський, Черкаський, тобто вибравши Богдана Хмельницького. Але до того ми ще знаємо, що революцію розпочав ще Кривоніс. Копаючись в енциклопедіях, в літературі, ми знаємо так, із книг і учителі, і директорша школи була у нас Настя Яківна Орлик, яка прямий є нащадок Орлика, який написав Конституцію, дуже була у минувшому столітті знатна людина не тільки на Вінниччині, а й в Україні. Кожної людини повинен бути родовід. І от ми сидимо тут, значить, ми являємося не тільки, значить, я по бабці проходжу як Мазепа. Тобто бабця мені розказувала вже пізніше, коли я вже став чемпіоном України по лижам, по біатлону, служив на Балтійському морі, закінчив учебку 10 місяців, потім повернувся з армії і вже з бабцею ми відкрито деякі речі розмовляли. Що і до чого, чому це такі в нас фотографії вдома старинні, і люди красиво одягнуті, і що це воно, що це за рідня наша?
А чи є конкретні якісь традиції посвяти в козака?
Так. Тому хочу повернутися до такого питання, що мені дід прививав цю любов, і після 12 років він мені розказав, що це в Писаревій долині за хрест козацький стоїть, і в нас є криничка. Вода родюча, і київляни з бітонами приїжджають на Тетіївщину, на Оратівщину і сьогодні. Но вода така, напився і хочеться зразу на татамі виходити і боротись.
Ну, і з часом це, що дід прививав, розказав за цей хрест, що він був поставлений в 1648 році, розпочалася революція на Поділлі, і тут поважні люди, совет старійшин, козаки вибрали такого Хмельницького для того, щоб ними руководити. А козаки це були вільні люди, непокірні. Це не гречкосії, це круті, як на сьогодні мовиться в суспільстві. Тобто, якщо ти не отжимаєшся 200-300 раз, якщо ти не знаєш «Отче наш», для чого ти живеш, хліб їсиш. Тобто багато людей, які проживають на сьогоднішній день, не знають навіть свого коріння, тому що я, коли
А які сучасні прізвища от в козацькому реєстрі є?
в козацькому реєстрі, в нас 6 реєстрів, і ми копаємося і по сьогоднішній день разом з Конгресом інтелігенції, значить, саме більше людей підключено з цієї організації. Потім Академія наук історії, Тарас Чухліб, це, і в нього ще є 4 помічники, які настільки в Австрії, в Польщі взяли інформацію, підтвердження, і Німеччина, Швейцарія підтвердила факти, де опублікували такі речі, що були які гроші, карти, які були спалені війною і революцією ще тоді, і не тільки за Сталіна, бо люди боялися того режиму і документи ховали і спалювали. І ми знаємо в архівних даних, 49 тисяч вивезли тільки з Вінниці. І в СБУ, і в КГБ дані, а ще скільки без цих даних. Тобто, і коли я, побувавши в Сибірі, Омск, Томск, Тюмень, значить, Свердловськ, я понаходив фамілії дивізії, які билися в 43-му, в 44-му році, Сибірські дивізії, 84%, 79% фамілії всі українські. І я служив на флоті, маючи такий досвід не тільки на Балтійському морі, в історії, особливо всім депутатам, хочу сказати, що зараз майбутні вибори, це тут не один президент і прем'єр не винуватий. Винуваті самі депутати. Не люблять державу, розмовляють на суржику. Но це півбіди, а то вообще невідомо на якій мові. І коли підходиш до нього і говориш йому, дай на чемпіонат, на міжнародний турнір, там тисяч 20-40 провести і сироті купити кеди спортивну, він носа воротить. І всі депутати минувших і майбутніх созивів також будуть, якщо не відбудував дитсадок, Не поміг сироті, вдові, не дав на церкву, в чорний список. Тому що на 20 років незалежності юніори билися, і ми зібралися з 26 округів і областей тренери, і діточкам сказали так: не тільки золото, серебро і бронза є успіхом розвитку самої людини, а сама сутність самого бійця, що він вийшов на татамі взяти серебро чи золото, і сутність самого козака.
Давайте надамо слово пану Ігорю. Пане Ігоре, ви очолюєте Координаційну раду Міжнародної громадської організації «Родина Мазеп». Розкажіть нам трошечки про свою діяльність.
Ну, я також розпочинав свою діяльність з того, що мене запросили козаки до своєї спільноти, і ми багато чого зробили ще починаючи з 99-го року. Але потім я більше зосередився на історії родини, тому що це питання було важливе, і тим більше, що на сьогоднішній день ми співпрацюємо не тільки з організаціями в Україні, а й за кордоном, які займаються вивченням як історії країни, історії території, на якій ми живемо, так і своїх країн. І ми зустрічаємося і з поляками, і з німцями, і співпрацюємо по архівній справі, і по вивченню родоводу.
Які результати є? Які є результати?
Вже на сьогоднішній день, конкретно по Мазепах, ми знаємо 4 ареали, де найбільше їх зустрічається в Україні. Я конкретно представляю рівенську гілку родини. Мій родовід досліджено на 300 років до 1700 року. І на сьогоднішній день вже ми займаємося вивченням того, як всі Мазепи, які проживають в Україні, пов'язані між собою. Ми робимо спеціальні виїзні експедиції, де ми зустрічаємось з представниками родини в різних регіонах країни. І що ще цікаво, я можу розповісти з приводу козацького імені і взагалі історично, як називалися люди, що ми побачили в архівах. Те, що, наприклад, на Волині в 18 сторіччі голова родини мав прізвище відповідно до того, чим він займався професійно, або якщо в нього було козацьке прізвисько і так далі. Наприклад, у нас зустрічалися шаблії, які займалися виготовленням зброї, ковалі, кравці і так далі. Далі, значить, дружина його отримувала вже прізвище з придатком, відповідно, вона була або Мазепиха, або Кравчиха, або Ковалиха.
ставши його дружиною. Син його був Мазепенко або Коваленко, дочка Мазепянка, Ковалянка, так? А маленький був Ковальчук або Кравчук. Тобто Кравець, Кравченко і Кравчук з одного села, то була одна родина, тільки вони були з різних поколінь. Після того, коли помирав старший в родині, їх прізвиська здвигалися, і вони вже іменувалися по-іншому. І це все ми можемо бачити, коли досліджуємо архівні документи церковні, тому що там ми бачимо, як ця родина змінювала свою назву поступово. Надалі, коли вже всіх переписали і потім почали видавати паспорти, то хто ким залишився на той момент, таке прізвище носить на сьогоднішній день.
До сьогодні. Пане Володимире, ви не тільки захоплюєтеся козацькою минувщиною, а й втілюєте її постулати в життя, будуєте кургани, храми. Хто вам допомагає, хто фінансує всі ваші програми?
Значить, все розпочинається в душі, от щось тікнуло. Вернувся з Сибіру, почитав такі документи в Омську, Томську, привіз 18 300, повен мішок грошей. Ну, тоді 25-ками платили, такі сині, хороші і так далі. Да. Приїхав і зразу розпочав з 91-92 року шукати в Києві, в Луцьку, бо родина по бабціній лінії, вона там Волинь, тобто Рівень, Волинь і так далі. І я поїхав туди в Луцьк, почав шукати Володимир Волинськ, там ще Ковель, де там хто далекі родичі і так далі. Понаходив і почав збирати все. І от прийшов єпіскоп молодий, і громада, я прийшов на молитву, значить, отак от свято Покрови, стою і думаю, купити мерса і дати на церкву. Цілу ніч думав, рано встав і 12 тисяч зразу одніс на церкву. Отак з цього розпочалось.
Ви три храми побудували.
Да, три храми з громадою. Маю Михаїла Стратия Володимира Великого, другої, третьої ступені. Ну, я маю шести нагород, що вдома ще там 7 лежить, що не вміщаються. Але сутність в іншому. Кургани почав розбудовувати чому? Найшов архівні дані по Сагайдачному, Що він хана Батия зустрічав на Оратівщині. Ця територія не тільки Балабан, владика Руси України, 6 років з половиною тут правив у Києві, він також народився у Горськ, це Балабанівка, Оратівський район. Далі. Кривоніс, жінку взяв Шаргородського району, село Деребчин, Джурин. А в Деребчині народився Сірко. І потім, коли він женився і переїхав вже під Харків, де було в нього 7 дітей, 4 дочки і троє, і я це все звів, і коли думаю, ну як Сіркові не поставити, Кривоносу як не поставити, як не відновити, куди не приїжджаю, там живуть спортсмени, там КМСи, там моряки, там афганці, там Алжир, В'єтнам, тобто моя категорія людей, яка була на війнах. І багато жінок не заполучили таких мужчин 40%. Тобто в гробах ми прийшли додому. Тому я хотів віддячити за всіх моїх побратимів і товаришів, і друзів, однокласників, яких немає на сьогоднішній день. І я розпочав кургани, вложував свої гроші з бізнесменами, підтримка голосів. Лауреат я трьох премій, тобто премії в Вінниці віддав зразу Івана Богуна, отримав зразу на хрест Голодомору. Другу премію отримав Лесі Українки, і я був помічником народного депутата Василя Червонія, покійно, я віддав на Семена Петлюру. Тобто я своїх 3 зарплати на Семена Петлюру. Тобто це стан душі, я зрозумів, що якщо я Коріатович, тобто Лебедевич і Мазепа, то я не повинен ходити в півбар, хоча я собі дозволяю після роботи 3 келишки, не більше, но і гуртую громаду на цьому же рівні. Тобто отжатися 100 раз 300, потім вшанування козаків-героїв, хто здобував незалежність України, і повага до дітей-сирот, що і ви вже знаєте, що на Львів, Івано-Франківщину, да,
От благодійний фонд імені Івана Богуна, який ви очолюєте.
от якраз я це, да,
Окрім дослідницької тематики, ви ще допомагаєте дітям-сиротам, виховали 49.
значить, якщо я тільки знаходжу сироту на півсироту, я його зразу питаю, чи ти не хочеш бути військовим або наполовину військовим, тому що якщо, наприклад, людина служить, носить форму, це напіввійськовий.
Да.
Ну, в основному діточки попадають в погранвійська, бо військово-спортивні ліцеї, вони готовлять 70% погранвійська, це тобто Академія погранвійськ в Хмельницьку. О, то я можу гордитись, йду по Києву, і по Вінниці, і в Львові, по Хмельницьку гордо, не опускаючи очі, бо я відпрацював уже за 40 чоловік 39 сирот, 52 я завіз, а 49 вони стали офіцерами.
Чи можуть до вас звертатися діти з повних родин?
Да, так, з повних також. Але якщо депутат, або отака бусик у нього, джип у 60-100 тисяч, його син може в нас навчатись, але він бере 2-3 сироті в допомогу.
Угу.
Тобто сирота не має лишньої рубашки, носків і все остальне і так далі. Але в нас моральність в неділю на молитву, кожен ранок з 7 часов, це крос 2-3 кілометри, фіззарядка, самбо і дитина в 11 класі на 2-3 планки вище, чим у школах простих, танго, вальс, бойові мистецтва, дві іноземних.
Це ви як приклад, бо ви теж у чудовій спортивній формі.
Ну, і на сьогоднішній день я також вигулюю коней і собак, і з собаками 5-8 кілометрів через день, кожен день по Бугу гуляю і по Дніпру.
Ви займались... Да. Угу.
Ну, а собак моїх купляють адвокати, хірурги, бо моя родина і наша родина трактує тільки здоровий образ життя. Ми не палим, і він, і я не палим, червонястий, тобто здоровий образ життя. Ну і допомагаємо сиротам, вдовам і даємо, і стоїмо на молитві не тільки просто, а тут же на молитві і рішаємо проблему.
Пане Володимире, от ви захоплюєтеся нетрадиційною медициною. Невже давні козаки також захоплювалися таким лікуванням?
Так, так, іменно так. Тому всі віщуни, мольфари – це люди, які вивчали нетрадиційну медицину і фітотерапію. Я знайшов в архівах і в книжках конкретно написано на латині, на старослов'янській мові, що люди раніше чому жили 120-140 років, очистка організму через кожних 3-4 роки. Раз, це насамперед надпочечники, почки і печінка. А після цього очищаються всі наші клітини. Через то руки розові, і коли я виходжу на татамі і вітаюся з депутатом, який двічі або тричі набрехав, то я йому просто говорю: хлопець, джип тебе не спасе. Тобто ти повинен десятину дати на сирот і на церкву.
З огляду на сучасну молодь, на сучасних підлітків, як стати справжнім козаком? Можна от такі рекомендації? От, пане Ігоре, давайте від вас щось почуємо.
Я хотів би сказати два слова з приводу того, що кожна людина повинна знати історію не тільки своєї країни, а й своєї сім'ї. І кожен з вас, хто подивиться цю передачу, підійдіть до старшого покоління, до своєї бабусі, дідуся, сядьте, переговоріть, запитайте, як вони жили, що вони пам'ятають, запишіть, зробіть копії документів, які залишились в родині.
І так.
Тому що все це зникає, потім кудись дівається, і надалі вони вже не зможуть розказати своїм онукам, як жила родина, що з нею відбувалося. А без цього неможливо рухатись далі.
А ми, роду князю, то ми повинні людям простим своїм приміром показувати. Тобто, я коли йду до Курану, я несу за квіти не за 20 гривень, а за 200, за 500. І стаю на праве коліно, і коли читаю рано вставши тричі «Отче наш», я виходжу і думаю, хоча б на йоту підмогти чи бабусі, чи сироті, і йду до церкви, і на зворотному шляху вже несу воду, бо так сталося, що в мене там проживають 5 чоловік, яким вже за 80, за 90, я їм воду несу тільки на чай і на борщ з криниці, не з крану. Тому всім рекомендую. Значить, пити обов'язково в воді повинна бути 2-4 каплі йоду, є йодомарин, а є синій йод. Синій йод, капуста квашена, хрін. І на четверте це тільки часник. Особливо діточкам, щоб всі мами знали, якщо нема квашеної капусти, хрону, ви не накормили родину. Вам треба захистити імунну систему. Імунна система розпочинається, що хрін у воду кидаємо, що ми його споживаємо з бурячком, підсилюємо селезенку, яка виготовляє нам біла і червона кров в мишечних системі протікає.
Добре, наостанок, ваші найближчі плани.
Найближчі плани, значить, ми з Ігорем хочемо, значить, відновити, значить, на Рівенщині, на Волині і на Вінниччині погруддя насамперед нашому прапрадіду, тобто який розбудовував церкви і був якби Петром Первим трохи ущемлений і так далі.
Так.
Тому ми, русичі, самі розумні, самі сильні, і ми повинні свої родини, відбудовуючи таким станом, вивчаючи історію. А писав великий Гьоте: нема історії, нема держави.
Сподіваюсь, що ми з вами влаштуємо ще одну зустріч і продовжимо нашу розмову. Я вам дуже вдячна, що ви завітали до нашої студії.
І ми також всім дякуємо і всім глядачам бажаємо 99 років не скрипіти, мішок мудрості і ангелів по життю.
Дякуємо вам.
Дякуємо.